Якого кольору кішка живе у вашому домі? Чи знаєте ви, що колір кішки може вплинути на людину і навіть змінити її долю? Чорний кіт, оповитий всілякими забобонами, насправді забирає негативну енергетику, відводить біду, дарує мудрість своїм господарям, захищає та бореться із злими духами. Кіт з білими лапками приваблює матеріальний достаток. Двоколірна кішка подвоює щастя в будинку, примножує успіх. Триколірна кішка, окрім щастя, дарує заступництво та охороняє будинок від пожежі. Смугасті коти приносять удачу, легке веселе ставлення до будь-яких ситуацій. Справжніми захисниками та цілителями вважаються руді коти та кішки. Вони притягують до будинку золото. Кішка черепахового забарвлення вважається талісманом, що приносить сімейне щастя. Чисто біла кішка вважається уособленням чистоти. Саме вони найкраще допомагають людям, життя яких пов'язане з ризиком та важкими фізичними навантаженнями. Кішки сірого кольору здатні подарувати своєму власнику внутрішню та зовнішню красу і гармонію. Вони охороняють будинки від нечистої сили. Недарма при переїзді на нове місце проживання першою до хати пускали кішку. Вважалося, що вона здатна прогнати усіляку нечисть із хати. Всім відомо, що коти можуть мимоволі лікувати своїх господарів, лягаючи їм на хворі місця. Навіть просте його погладжування позбавляє людину стресів, нервової напруги. А отже, незалежно від кольору, коти приносять нам любов, удачу, а також емоційну стабільність і чуттєвий спокій.